Я кохаю вас, Єво. Не виходьте за мене заміж. Не жалійте мене, хоч і тяжко буде мені. Я вас прошу, ні слова. Усе передумайте за ніч, добре зважте на все, і вранці скажете ні. Світла мрія про вас співає мені, як сирена. Прив'яжуся до щогли і вуха воском заллю. Розумію, це щастя, але щастя воно не для мене. Я боюся вас, Єво. Я вперше в житті люблю. Моя пісня пісень, золоте пташеня мого саду. Корабель попливе, я не вдержу його в берегах. Фрам — це значить вперед, ви ж залишитесь, Єво, позаду, бо до серця підступить вічний пошук у вічних снігах. Тиждень буде все добре. Цілуватиму ваше обличчя. Може, навіть не тиждень, а цілі роки минуть. Будем дуже щасливі. Але раптом воно покличе. Ви зумієте, Єво, простити це і збагнуть. Ви не будете плакать, не поставите душу на якір, не зіткнуться в мені два начала, ви і воно. Я без вас нещасливий, а без нього буду ніякий. Я без вас збожеволію, а без нього піду на дно. Ваші теплі долоні і мої відморожені руки. Як вуста відірву від такої сумної руки? Чи зумієте жить від розлуки і знов до розлуки? А якщо доведеться чекати на мене роки? Фрам застряне в льодах. А якщо не вернуся я звідти, я ж собі не прощу. А якщо у нас буде дитя? Ви така молода, ви, що любите сонце і квіти. Я люблю тебе, Нансен, і чекатиму все життя. Все, що є найсвятіше в мені, називається Нансен. Хай співає сирена, вона перед нами в боргах. Я сама розіб'ю об Фрамові груди шампанське, як покличе тебе вічний пошук у вічних снігах. Моя пісня пісень, вічний саде мій без листопаду. Ти відкриєш свій полюс, тебе не знесе течія. Подолаєш сніги, все залишиться, милий, позаду. Фрам — це значить вперед, а на обрії буду я.